Чернігівська дзюдоїстка Христина Дусь займається чотири роки. Вона чемпіонка України та майстер спорту. Сьогодні вона провела три бої та стала чемпіонкою області з дзюдо серед молоді у своїй ваговій категорії.
Я вже перше місце зайняла на сьогоднішніх змаганнях. Ну, я задоволена. У мене було е, три суперниці. Я е, першу сутичку виграла іпоном, е, другу вазарі та утриманням, та третю теж вазарі та е, задушливий прийом.
До Чернігівського центру спортивної боротьби приїхали більше вісімдесяти спортсменів. На чемпіонаті області представлені команди з Чернігова, Ніжина, Прилук, Бобровиці, Ріпок та Остра. Про це Суспільному розповів головний суддя змагань Ігор Бурий. За його словами, зазвичай учасників більше.
Конечно же, э, когда карантина не было, естественно, собирали больше людей. То есть сейчас, в принципе, большая заболеваемость э, ну, спортсменов, поэтому не все сегодня представляют свои клубы на этих соревнованиях.
Сергій Полтавцев – тренер із Ніжина. Він виховав чемпіонку Європи та світу з дзюдо та самбо Наталію Чистякову. На ці змагання він привіз шістьох спортсменів. Каже, через ковід дітям важко втримати форму, але сьогодні без медалей не поїдуть.
Как минимум пять человек будет, будет с медалями. Надеюсь. Посещаемость снизилась процентов на тридцать-сорок. Одни выздоравливают, вторые заболевают. И никогда не собрать полной группы сейчас. Тяжело очень.
Загалом на змаганнях розіграють чотирнадцять комплектів медалей, сім вагових категорій серед хлопців і сім серед дівчат. За результатами цього чемпіонату області сформують збірну команду Чернігівщини, яка поїде на першість України, що проходитиме у Дніпрі дев'ятого березня. Гордій Єрмак, Костянтин Сіліченко. Новини на Суспільному.